Ну що, друзі, всім привіт. Багато в мене там разів запитували і просили, щоб зробив огляд я на свого Passat. Нарешті дійшли руки, вимив його. Вчора приморозок був і сьогодні на ніч постійно передають морози, вдень то 0 плюс 1, трошки підтає. Ну, вирішив помити, бо вже дуже був він грязний. Якраз вимив, думаю, зніму вам такий невеличкий огляд, як просили. Що стосується самого Passat, то він у мене 12-го року, 2,5 газ бензин. Купляв я його в 19-му році, вже він був з газом. Це вже виходить 5 років він у мене, майже 6. То за цей час проїхав там в районі 100 тисяч кілометрів на ньому. Зараз пробіг покажу. 200, майже 228 тисяч. Сніжок починається. Ну, якраз помив машину, зараз не удивлюся, якщо ще й дощ почнеться. В принципі, що було зроблено по машині, зараз розкажу. Постараюся знайти фото, прикріпити, показати, яка вона була спочатку, коли я її купляв. В принципі, все було в базовій комплектації, так як і всі машини. Взагалі комплектація SE, це Passat американський, то така середня комплектація. В принципі, все, що потрібно, є, але комплектація не максимальна. Так, давайте по зовнішньому вигляду почнемо, що я робив. Саме перше, диски покрасилися. Були диски звичайні, сірі, перекрасив в чорний, і тоді, коли красив диски, покрасив заразом і супорта. Потім не подобався мені хром, який був на даному автомобілі. Зробив антихром повністю. Оці всі деталі були заклеєні в чорну плівку. Дзеркала теж заклеєні в чорний глянець, були білі. Тут он трошки видно ще полоски, там де не заклеїлося. Кришу в чорною плівкою затягнув уже другий раз. Перший раз затягнув, хлопці зробили. Ну, щось там по плівці були питання, мабуть, я через 2 роки її переклеїв, бо вона полопалася. Це 3 роки їздить, то наче поки що нічого.
Далі, це вже в минулому році поклеїв такі бокові полоски. Так на білому непогано виділяється. Ага, накладки оці ще міняв. В кого таке авто, як у мене, то знають, що тут з ними проблеми. Лак, той, що заводський, постійно облазе і так воно не дуже гарно. Порепаний тут лак, виходить, і таке пошкрябане, візуально негарно виглядає, тому заклеїв теж уже другий раз. Перший раз замовляв накладки, теж вони десь пару років поїздили. І обліз тут теж, типа такого як лаку, теж воно облізло. Зняв, замінив. Тут дві і тут ось теж трикутничок з трьох частин. Так, ззаді оцей накладка оця на стекло верхнє. Теж замовляв і покрасив її в чорну. Була вона просто загрунтована і все. То теж такий козирьок виглядає, наче непогано. Спойлерок заказував, сам клеїв, вже він був пофарбований. Хоча я його заказував, ще не було ні криша чорна, ні козирка не було цього верхнього чорного. Якби зараз замовляв, то напевно зробив би його чорним, так би було б трошки гармонійніше. Так само антихром значка ззаді і букви Passat теж затягнуті в плівку. Заводський був надпис Passat. Passat теж він був. Я вже якось і не пам'ятаю, де був. По-моєму, десь збоку, тут, де зараз шильдики ці V6 3,6. Ну, це так, схотілося мені. Зразу на Аліекспресі заказав V6. Хоча сам він п'ятициліндровий рядний двигун. Ну, схотілося мені V6, так як в даній комплектації ще є автомобілі з двигуном 3,6 і з мотором V6. Ну, нічого, як кажуть, на заборі теж написано, так і в мене написано. І так само 3,6 тут такий шильдик. В принципі, що ще? Ага, задні фонарі теж затягнуті в плівку і потоновані так легенько. Єдине, що тоді затонував їх повністю, але тепер є проблема, коли тут задній ход включається, то погано підсвічує, коли здаєш назад, то не знаю, можливо, виріжу тут кусочки такі якраз під задній ход. Але ще в планах є переробити і задні повороти, бо зараз червоні, але дивлюся, що зараз за червоні штрафи вже виписують, то може перероблю на європейські, то якраз виріжеться плівка отут і тут, якраз полоскою, де білий був фонарь.
Так, що ще? По іншій стороні тут бризовики ззаді встановив такі м'якенькі резинові, ці такі непогані. Були і спереді зразу бризовики пластмасові, але, коротше, під ними почав гнити поріг і витирати самою пластмасою. Поріг, фарба витиралася. Коротше, прийшлося підкрашувати мені пороги з однієї і з іншої сторони тут частями, бо з-під бризовиків постійно була грязюка і сирость, і коротше, почало гнити. То я їх познімав, повикидав тоді, як підкрашував, і вже ніякі не чіпляв. Якби можна було замовити якісь такі м'які з м'якої резини, то поставив би і наперед. Допомагають вони набагато, коли це така погода грязна. Не так закидає машину. По боках ще теж шильдики такі замовляв R-Line на Аліекспресі. Всі оці мілочовки, що є, все замовляв на Аліекспресі. А, до речі, і повороти був замінив на Аліекспресі. Замовляв ось такі, бачите, бігущі повороти, а були звичайні. І чорні замовляв. Вони були в білому кольорі і в чорному, то вже замовив чорні заразом. Так, що стосується передньої частини машини, <laughs> чуть не сказав трактора, а то все трактор і трактор. Що стосується передньої частини, то почнемо, мабуть, з фар. Встановлював я лінзи додатково біледовські. Зараз світло набагато краще, ті, що штатні фари, то взагалі не світло, не видно нічого, звичайні галогенки. Ну, одне, що ще не замінив на дальнє світло в ці лампочки. Можливо, теж треба якісь ледовські поставити, бо ці галогенки слабі. Ну і на денні ходові вогні теж ледовські ставив гарні лампи, то світять теж непогано. І тоді, коли встановлював лінзи, заразом полірувались фари і заклеювалися в бронеплівку. Це, мабуть, теж пару років назад. Ці полоски чорні теж замовляв на AliExpress. Теж так непогано подобається мені, як виглядає. Теж клеяв, ну це вже я сам клеяв. І знизу тут така як губа, теж чорна, і полоска чорна і красна. Теж вже клеяв сам. Тут антихром решітка спереді заклеєна. Дві, виходить, полоски в чорний і нижня красна. І значок теж в антихромі. Ну і шильдик теж R-Line замовляв на самому AliExpress.
Номера, в принципі, і мені, я думаю, що це вже не новинка. Ні для кого, можете замовити на сайті МРЕО будь-які, хто які хоче, такі і замовляє. Ну і ці теж на бамперах вставки, вони теж були в хромі. Теж заклеїв їх в темну плівку, зробив такий антихром. Так, зараз покажу, що тут по салону. Салон світлий. В принципі, я ж кажу, SE комплектація. Я думаю, що всі знають, який тут салон. Кожаний. Єдине, що не подобається, це те, що білий світлий ковролін. Ну, він то не білий, такий бежевий виходить. Ну, з ним роботи дуже багато. Постійно все вимазується. Ну, світлий салон потрібно приділяти багато роботи. Ну і лампочки теж міняв ледовські по салону. Ну, тут ззаді, в принципі, нічого не змінювалося, звичайно, все стандартне. Так, спереді накидки замовляв, був такі під колір сидінь. Так, що тут ще? Накладки такі замовляв на руль. Тут руль чорний. Замовляв на AliExpress сірі накладки. Ручка АКПП теж замовляв на AliExpress. Така доволі непогана, подобається мені. Зразу замовляв, покажу зараз, де в мене там ручка стара лежить. Отакі накладки, ось стандартна ручка і накладки такі Airline замовляв, наклеював. Їздив зразу так, потім знайшов отаку ручку. Зараз покажу, як вона підсвічується. Ось бачите, селектор підсвічується зараз на паркінгу. І коли перемикаєш передачі, то і міняється тут режим. Так, в принципі, по салону. А ну, підсвітку теж я встановлював. З приводу комплектації, я думаю, що всі мають знати. Комплектація SE, датчик світла встановлений, датчик дощу там на дзеркалі з іншої сторони. Клімат двохзонний, підігрів сидінь передніх. Тут така магнітола встановлена з блютузом. Хоча Не подобається мені, що немає задньої камери і на даній магнітолі не можна її встановити, бо там щось вона не підтримує, потрібно міняти повністю. Дивився я там, ну, хотів один час поміняти на таку велику на андроїдовську суцільну. Ну, так щось не дійшли до неї руки. Ну, а взагалі без камери заднього виду то дійсно не дуже зручно. Ну, в принципі, по даній комплектації все. Є там і Sel, і Sel Premium, ті вже такі комплектації жирніші, веселіші. З люком. Там всі возможні пам'яті сидінь і так далі. Ну, такі веселіші трошки комплектації. Тут дерево. Ну, але і ця, в принципі, доволі непогана. Можливо, комусь буде цікаво з приводу, який розхід на даному авто. Я ж кажу, з перших днів їздю на газу, то розхід на 2,5 моторі десь місто-село десь в районі 17 виходить, а траса десь 10-12, дивлячись, як їхати. Ну, такий розхід величенький, скажу вам, особливо коли взимку, поки машина вигріється, ще й бензин уходить теж доволі непогано. Ну, в принципі, мотор об'ємний, як на нього кажуть, тракторний мотор. Йому вже цьому моторові 100 год, він то надійний мільйонник, але жре багатенько. Ну, тут я порядок не наводив під капотом. Такий 2,5 атмосферний мотор, вон форсунки на газ. Тут, в принципі, показувати дуже нічого. По багажнику. Багажник об'ємний, дійсно багажник класний. Тут теж дуже не прибирав, там Єва коврик. На Аліекспресі теж такий ящичок замовляв, щоб всяку мілочовку туди скидати. Ну і докатка стоїть з домкратом, там на штатному місці встановлений вже балон на 59 літрів на газ. Ну що, в принципі, все, наче все вам показав, розказав те, що думав.
Бо я ж кажу, багато хто запитував, кажу, зніму, зніму, зніму. І так постійно не було часу, машина грязна. А це якраз появилась така минутка, думаю, зніму вам бігом коротенький огляд. Подивитеся і напишете в коментарях, як вам такий Passat. Ну, я ж кажу, постараюся знайти фото, прикріпити, який він був спочатку. То теж багатенько я попереробляв усього. Ну, так він мені подобається набагато краще. Так що, друзі, накидайте традиційно лайкосиків і пишіть ваші коментарі з приводу даного автомобіля. Ну, так трошки для разнообразия зробимо вам такий контент не тільки по тракторах. Буде один відос по Passat.